Доброго дня, діти! Я рада вас знову вітати на нашому музичному занятті і запрошую сьогодні знову відправитися до чарівної країни музики. На початку, як завжди, запрошую вас до музичного привітання. Добрий день вам, діти, добрий день. Минулого разу ми з вами відправилися до зимового лісу, до зайчиків. Пам'ятаєте, що робили ці зайчики? Так, вони вдень стрибали, веселилися, раділи, створювали шум, вони були дуже голосні, а вночі вони тихо спали і були дуже тихі, так? І ви пам'ятаєте, що ми слухали музику, яка відтворювала те, що робили ці зайчики. Коли вдень вони бігали, стрибали і раділи життю, музика була голосна. А коли вночі вони спали, музика була тиха. Сьогодні ми продовжимо бути в гостях у зайчиків, але зайчики хочуть нам розказати, що музика буває не тільки голосна і тиха. Коли зайчики вранці прокидаються і починають займатися своїми денними справами, вони роблять це дуже-дуже швидко. А коли засинають, вони повільні. І музика, яка може проілюструвати нам їхні дії, тобто сон, також повільна. Адже коли ви засинаєте вночі, матуся співає вам колискових пісень. І ці пісні не швидкі, правда? Вони повільні, вони заспокоюють. Зараз зайчики запрошують вас пограти в одну з ігор, які вони дуже люблять. І просять вас підготувати долоньки та свої коліночки. Гра буде музична. Готові?
Тихо, тихо, ручки плескають, у маляток ручки плескають, дуже плескають, ручки плескають, ось як плескають, самі плескають. Тихо, тихо, ніжки тупають, у маляток ніжки тупають, дуже тупають, ніжки тупають, ось як тупають, самі тупають.
Як ви думаєте, якби зайченяткам раптом захотілося поплескати або потупати вночі, вони будуть робити це голосно чи тихо, щоб нікого не розбудити? Тихо, правильно. Дуже цікава руханка. Давайте ще разочок її виконаємо.
Тихо, тихо, ручки плескають, маляток ручки плескають, Дуже плескають, ручки плескають, ось як Самі плескають, тихо, тихо, ніжки тупають.
Тихо, бо у нас день. Нікого не розбудити.
У маляток ніжки тупають, Дуже тупають, ніжки тупають, ось як тупають, самі тупають.
А тепер день. І як артисти справжні поклонилися. Сьогодні ми з вами плідно попрацювали, і нам час прощатися. Буду рада вітати вас наступного разу у країні музики. До побачення!